Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Сьогодні ми поговоримо про те, як ефективно запам'ятовувати слова. Всі ми знаємо, що, звісно, чим більше слів ми знаємо, тим більше ми зможемо сказати. Плюс базові знання граматики, і виходить просто цукерочка. Але питання в тому, вчити слова окей, а як їх не забувати? Тому що дуже багато учнів кажуть мені, що в них пам'ять як у рибки 3 секунди. І насправді, якщо ми в загальному поговоримо про пам'ять, пам'ять є двох типів: короткочасна пам'ять, short-term memory, і довготривала, long-term memory. Так ось, згідно даних, приблизно 20 секунд ми пам'ятаємо нову для нас інформацію. Я вам хочу сказати, що це таки правда, тому що на заняттях я коли учню допомагаю з перекладом слова, проходить 30 секунд або хвилинка, і учень знову забуває це слово, тому що в нас працює короткочасна пам'ять, яка відповідає просто за обробку даних. Ось і все. А звісно, за запам'ятовування даних та інформації в нас відповідає довготривала пам'ять. І от сьогодні ми поговоримо про те, які в нас є способи та методики, як покращити цю пам'ять, як ефективніше запам'ятовувати слова. Ну і давайте буквально пару секунд про те, як взагалі працює весь цей процес. Коли ми з вами вчимо нові слова, в нас між нейронами утворюються нові зв'язки. І ці зв'язки такі досить слабкі, тому що це ми вивчили вперше з вами. І ось наша задача, щоб ми пам'ятали те слово чи той вислів, який ми з вами вивчили через певний час, наша задача зробити цей зв'язок між нейрончиками, між нашими так нейронами, зробити його міцним. Для того, щоб зміцнити цей нейронний зв'язок, нам потрібно повторювати інформацію. Тому що, згідно деяких досліджень, близько 60% засвоєної інформації забувається там за першу годину, якщо я не помиляюсь. От, тому це нормально, що ми з вами, наприклад, ви прийшли на заняття, ви вивчили нові слова, і після цього заняття ви майже нічого не пам'ятаєте. І це абсолютно нормально. І для того, щоб зміцнювати ці нейронні зв'язки, щоб пам'ятати інформацію краще, в нас є певні методики, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Ну і перший спосіб, який я вам запропоную, це метод інтервального повторення. Коли ми з вами вивчили слово, чи вислів, чи декілька слів вперше, правильно, наша задача час від часу повертатись до цих слів, щоб наші зв'язки міцнішали. Так ось є такий застосунок Anki, який досить-досить популярний серед тих, хто вивчає мови. Він дає можливість налаштувати вам самостійно інтервали повторення. Тобто вам застосунок буде нагадувати, що час повторити слова. Ви там можете в цьому застосунку створювати певні картки зі словами. До речі, це один із також класних методів, до якого я пізніше повернусь.
Так ось, ви там можете створити картки зі словами, які ви хочете вивчити, точніше, які ви хочете повторювати, правильно? І ви в налаштуваннях можете самостійно визначити термін. Ну, наприклад, я сьогодні вивчила це слово, моя наступна задача повторити його через 3 дні, потім через 7 днів, потім через 2 тижні, через місяць. І ось таким чином кожного разу, коли я повертаюся до цього слова, між нейронами зв'язок цей міцнішає, ну і вірогідність того, що я запам'ятаю це слово, звісно, набагато вища. Тому метод інтервального повторення однозначно працює. Наступний метод – це буде метод асоціацій. Це спосіб, який працює на ура, як в мене, так і в моїх учнів. Єдиний момент, так особисто в мене це працює, я не до кожного слова можу підібрати якусь, знаєте, таку візуальну чи вербальну асоціацію. Інколи буває, що досить легко побачити якийсь зв'язок. Ну, наприклад, візьмемо слово, на жаль, ми всі знаємо, я думаю, слово сепаратист. Правильно? Це людина з якимись різними поглядами, не такими, як ми, наприклад, маємо. Separate – розділяти. Separated – розділені, правильно? Тобто від цього сепаратист – це людина, яка, ну, розділена, наприклад, правильно, від якоїсь думки загальної. Інколи учні діляться дуже класними асоціаціями, які справді працюють, і з останнього, ну так що я дуже запам'ятала, я думаю, що ви це запам'ятаєте. У нас було слово satisfied – задоволений, і я кажу учням, що від дієслова satisfy – задовільняти. І один з учнів каже, що я тепер зрозумів, чому магазин дорослих іграшок називається Satisfy, тому що це задовільняти. Ну, тобто ось така асоціація, але з тих пір це слово ніколи не забудеться ні в учня, ні в мене, ні у вас, скоріше за все. От. Тому це дуже класний метод, який працює, але я не знаю, можливо, то залежить від людини, знаєте, чим більше уява, тим легше це робити. Я особисто не можу до кожного слова підібрати асоціацію, але це працює дуже добре. Наступний метод – це будуть flesh-cards, флеш-картки. А це дуже класний спосіб запам'ятовувати слова. Я вже про нього говорила, коли ми говорили про спосіб інтервального повторення. Та є от застосунок Anki, де ви можете створювати свої такі сети та зі слів, які ви хочете вивчити. Також є застосунок Quizlet, я його обожнюю. В мене учні, які з ним працюють, я по ним дивлюсь, наскільки добре вони володіють словами. Там ви можете самостійно створювати підбірки слів, ви пишете переклад, ви можете, наприклад, робити англійське слово, український переклад, або ж ви можете давати пояснення прямо англійською, або речення з цим словом. Тобто тут ви вже підходите до цього по-різному. І третє, ви можете додати картинку. Тобто в самому застосунку у вас є здатність утворити слово, переклад, картинка. Тобто ви самостійно підбираєте ту картинку, яка відповідає цьому слову. Ви вже працюєте з цим словом, ви вже краще його запам'ятаєте 100%.
Потім у вас є різні види, як практикувати це слово. Ну, наприклад, з'єднати картку з перекладом, або з'єднати переклад українською з англійською версією, тобто або надрукувати слово. І за рахунок того, що це застосунок, ті слова, в яких ви робите помилки, воно вам частіше видає. Тобто ви відпрацьовуєте саме ті слова, які, наприклад, ви гірше засвоїли. І воно вас, до речі, питає, ви хочете потренувати короткочасну пам'ять чи довготривалу пам'ять. Дуже класний застосунок, позитивно впливає на те, як ми запам'ятовуємо слова. Наступний метод – це в нас контекстуальне навчання. Я в кожному відео, мені здається, кажу, що контекст має значення. Все залежить від контексту. Тобто ви знаєте якісь певні слова, у вас є певний обсяг слів. І ось ви можете читати статті або якісь інші матеріали, наприклад, трішки ширші, де там є 20-30% нових слів. Але за рахунок того, що ви знаєте базу, ви можете ось ту різничку, ви можете зрозуміти з контексту. Ну, наприклад, візьмемо слово bicycle, велосипед. І в нас є речення I ride my bicycle every Sunday. Тобто bicycle – це велосипед. Що ми робимо? Ну, не знаєте, ви уявімо, не знаєте слово ride. Що ми робимо з велосипедом? Ну, скоріше за все, ми на ньому катаємося. Таким чином ми здогадуємо, що я катаюсь на велосипеді там кожну неділю, здається, я казала, every Sunday. Так ось дивіться, що ми також з цього контексту маємо, окрім того, що ми якісь нові слова можемо здогадатись. Кататися на велосипеді українською мовою, кататись на велосипеді. В нас є прийменничок на. Ми дивимося на англійське речення, що ми маємо? I ride my bicycle. В нас немає на. Тобто ви запам'ятовуєте, що кататись на чомусь – це ride something. Наприклад, ride my bicycle, ride a horse – кататись на коні, ride an elephant – кататись на слоні. Тобто в цілому ride – це кататись верхи на чомусь, на комусь. Ось, тобто ось це значить контекстуальне навчання. Ми беремо контекст якийсь і розбираємо з вами, який прийменничок, який артикль, наприклад. Це слово ми здогадуємось з контексту. Це дуже класно пропрацьовує словниковий запас, зорова пам'ять спрацьовує. Також часто учні кажуть, я не знаю, чому так, але мені здається, типу, ну, звучить добре. Та, типу, от щось сказав, ну, звучить добре, я не знаю, чому так. Чому воно добре звучить? Бо ви десь його бачили, ви його десь читали, проговорювали, чули, і ви запам'ятали таким чином. Ось це контекстуальне навчання. До речі, тут я би могла порадити застосунок Happiful.
Там є різна кількість журналів на різні тематики, і ви можете читати там, брати статті. Насправді, ну, якби в інтернеті дуже багато є різних ресурсів, застосунків, але ось це, в принципі, такий досить, я би сказала, естетично гарний, стильний журнал, онлайн-журнал, який ви можете читати, який ви можете пропрацьовувати. Звісно, якщо до цього читання підключити ще взяти словничок, умовно, або той же Quizlet, почитали, нові слова взяли, перенесли в Quizlet, написали переклад, підібрали картинку. Та? Тобто, ну, це знову ж таки, дивіться, це вже ціла екосистема запам'ятовування слів, тобто ви вибираєте метод, який вам найбільше підходить, ось і таким чином ви будете пропрацьовувати слова набагато краще. Ну і останній п'ятий метод – це метод середовища. А наша задача залучити слова, які ви вивчили, тому що нам треба, щоб запам'ятовувати слова, нам треба їх використовувати правильно. І ось це метод середовища, тобто наша задача інтегрувати слова, які ми вивчили, в нашу буденність. Дивіться, це, звісно, все залежить від вашого рівня. Тобто, ну, наприклад, візьмемо початковий рівень, та ви знаєте певні слова. Візьміть, назвіть англійською все, що вас оточує. Стіл – a table, або, наприклад, без артиклів просто table, стілець – chair, стіна – wall, стеля – ceiling, вікно – window, тобто ви називаєте те, що є навколо вас. Це ось така початкова стадія, правильно, цього методу середовища. Другий етап, як варіант, ви можете вже будувати цілі речення. Ну, наприклад, в кімнаті є стіл. There is a table in the room. Тобто ви пропрацьовуєте вже цілі речення. Або коли ви щось робите, я на кухні, там, не знаю, я готую вечерю зараз, або я збираюсь в магазин. Тобто це метод середовища. Ми нібито як інтегруємо англійську в нашу буденність. І таким чином ми ефективніше будемо запам'ятовувати всі ці слова. Ну що, в цілому це були основні 5 методів, як нам ефективніше запам'ятовувати слова. Це методи, якими я особисто користувалась і досі користуюсь. Це методи, які я раджу своїм учням, і ми з ними використовуємо на заняттях Quizlet, ми з ними складаємо різні історії. Я їх прошу застосовувати цей метод середовища вдома та поза класами, тому що англійська сама себе не вивчить, слова самі по собі не запам'ятаються. Якийсь відсоток так, але 60%, ну тобто більший шмат нової інформації, нам треба пропрацьовувати, нам треба зміцнювати ці зв'язки нейронні. Ось і сьогодні я поділилась з вами цими способами. Напишіть мені, будь ласка, який вам найбільше сподобався, чи будете ви користуватись цими методами, можливо, ви маєте власні лайфхаки, тому поділіться в коментарях, щоб іншим також було корисно. Також я вам щиро хочу подякувати за ваші лайки, коментарі, підписки, неймовірний фідбек від вас. І мені дуже приємно це, навіть, ви знаєте, навіть коли негативні коментарі пишуть, я вам також вдячна за ці негативні коментарі, тому що вони також просувають мій YouTube канал. Дякую, що провели цей час зі мною. Я вам бажаю успіхів та до нових зустрічей. Па-па!